Доброго дня, друзі! З вами завод БМ СІСТЕМС і ми продовжуємо нашу рубрику «Коротко і по ділу». Сьогодні наш сьомий випуск, і він присвячений нашим плугам. Справа від мене наш чотирьохкорпусний плуг на посиленій рамі. Зліва від мене наш п'ятикорпусний плуг на звичайній рамі, до якої ви звикли. А тепер давайте поговоримо про їх габарити. Довжина цього плуга 3,5 метра, ширина 2,7 метра, висота 1,5 метра. Ширина його захвату 2,4 метра. Це означає, що на кожну стійку йде по 60 см. Агрегатується з тракторами від 140 кінських сил. І вага цього плуга 950 кг. Тепер переходимо до нашого п'ятикорпусного плугу. Його довжина 3,8 метра, його ширина 3,3 метра, його висота 1,5 метра. Вага цього плуга 1100 кг. І агрегатується він з тракторами від 170 кінських сил. А тепер давайте покажу вам зблизька робочі органи наших плугів. Тепер давайте розглянемо наші плуги більш детально. Робочі органи складаються з стойки товщиною 30 мм, і вже на цій стойці йдуть один вертикальний ніж та два горизонтальних ножі, односторонній та двосторонній лемех. Сталь цих ножів 65Г. Позад наших ножів йде відвал. Як ви бачите, він зйомний. Саме через це нашим агрегатом можна робити як відвальний, так і безвідвальний обробіток землі. Глибина обробітку нашими плугами складає 28 см. Висота регулюється з допомогою наших стійок і колес. Зараз зблизька покажу нашу стійку, наші колеса. Нагадую вам, що для того, щоб була відвальна обробітка землі, швидкість повинна складати від 8 до 10 км в час. Тому і називається скоросний. Якщо ви хочете працювати без відвалу, то це вже буде рихлення землі, і він буде працювати як глибокорозпушувач. Тепер хочу показати вам нашу раму. Спочатку чотирьохкорпусного плуга, вона є підсилена 150 на 150 на 10. А тепер звичайну раму п'ятикорпусного плуга, він йде 160 на 80 на 8. Ось такі наші плуги, чотирьохкорпусний та п'ятикорпусний. Вони вже готові до праці, готові працювати саме на вашому полі. Тому дзвоніть, звертайтесь, не забудьте писати ваші коментарі під цим відео. Будемо чекати. До побачення!